Доброго ранку, мої хороші. У нас з вами сьогодні понеділок. Сьогодні початок 38-го тижня. І я вирішила, що от ці останні тижні вагітності я буду знімати такі невеличкі, сподіваюсь, невеличкі влоги. Чому сподіваюсь? Тому що зазвичай в мене влог на 3 дні – це 30 хвилин, а тут я хочу влог на 7 днів всунути в хвилин 20. Тому <clears throat> подивимось. Коротше, останні тижні, 38, 39, 40. Ой, я хочу народити раніше, але точно не хочу після 40-го, але, скоріше за все, я провела research і побачила, що дівчата, які народжують вперше, зазвичай ходять 40 плюс тижнів. Тому, можливо, я буду ходити більше 40, ну, неважливо. 38, 39, 40 буду знімати. І цей тиждень, до речі, виходить у нас дуже насиченим, порівняно з минулим, коли я взагалі, вважаю, нічого не робила. Цей тиждень насичений. Сьогодні у нас з вами господарські справи. Приходить хазяйка дивитись квартиру і там фотографувати її, і оновлювати договір. Коротше, багато проблем, тому треба прибратися. Перше – це прибратися. Далі, друге, це у мене зламався ноутбук. Я поставила його на край ліжка, і Паша зачепив. І тепер у мене от не працює частина екрану. Я зателефонувала в ремонт. Мені вийде це 3600 на рівному місці. Але, коротше, віднести ноут в ремонт. І третє, це у нас у мого свекра і свекрухи дні народження поряд будуть. Свекра в цю п'ятницю, у свекрухи в наступний четвер. От, і ми маємо надіслати їм подарунок, тому сьогодні ще треба сходити на нову пошту, забрати одну посилочку і відправити подарунок. Це сьогодні. Вже багато <laughs> справ: прибратися, сходити в ремонт ноутбуків і сходити на нову пошту. Вівторок я записалась на йогу для вагітних в Львівську обласну клінічну лікарню. Там приймають пологи, я схожу на безкоштовну йогу і заодно подивлюсь пологовий, бо я вже наче визначилась з перинатальним центром, але може мені локал ще сподобається. Тому завтра я йду на йогу.
Повірте, <laughs> на 38-му тижні один івент на день – це вже багато. В середу я маю зустрітися з подругою просто на каву. І в четвер подруга приїде до мене, і ми будемо пекти паски. Бо в неділю Пасха. <laughs> Тому я вперше в житті буду пекти паски. Паски я дуже переживаю і сподіваюся, що все вийде. І в п'ятницю тітка з племінницею приїжджають, нам треба апартмент для них вийняти, сходити, забрати ключі від апарту, ну, підготувати все до їх приїзду. Субота, неділя, Пасха, і ми будемо ж, можливо, проводити час там багато в центрі міста, гуляти, тому що ж приїхали гості, покажемо їм Львів. Коротше, дуже чудовий тиждень, і це взагалі дуже прикольно, що на останніх тижнях так забивати себе ідеями, що зробити. Чому це круто? Тому що в останніх тижнях єдине, що ти хочеш, це вже народити і вже побачити дитину, і тільки думки все про це. І тут, якщо ти будеш прям тільки концентруватися на цьому очікуванні, то вийде, що для тебе цей місяць останній буде просто неймовірно довгий. Ти просто будеш кожен день, типу, боже, я все ще не народила, я все ще не народила. А якщо ти заб'єш себе якимись справами, ти будеш, по-перше, відволічешся, відвернеш свою увагу і будеш сконцентрована на інших тасках, тому не будеш так довго, о боже, о боже, скільки можна, скільки можна. А по-друге, будеш навіть думати, типу, блін, мені треба ще то встигнути, то встигнути, те зробити, хоч би зараз не народити. І тому навіть будеш налаштовуватись на те, що трішки пізніше хочеш народити. Тому що, ну, реально, я б така, що народила ще минулого тижня, але я розумію, що зараз не на часі, <laughs> скажімо так, нам треба дотягнути до due date. Тому, коротше, ми зараз з вами прибираємось, потім чекаємо на хазяйку, після того, як вона прийде, йдемо в ремонт ноутбуків і потім на нову пошту. Поїхали! Так, з квартирою одне питання на сьогодні вирішено. Поїхали друге. Відвести ноутбук в ремонт. Не знаю, як вдягатися в таку погоду. Сподіваюся, не замерзну. Ой, поїхали.
Просто зацініть мій мега спортивний лук з моїм мега спортивним пузом. Дуже велике пузо. Коротше, це я зібралась на йогу для вагітних. Геній. <clears throat> Записалась на безкоштовне, я так розумію, заняття з йоги для вагітних в пологовому будинку. Не в тому, в якому я планую народжувати, а трошки в іншому. Тому план такий, <laughs> що я туди з'їжджу, подивлюсь, що там і як там. На розвідку, так би мовити. Але я дуже тому не рада, <laughs> тому що мені так лінь, ви собі просто не уявляєте. Я навіть фарбуватись не буду, бо мені просто, просто дико лінь. Але поїду, бо вже ж зареєструвалася, то поїду. Коротше, йду з йоги. <clears throat> Подивіться, який райончик.
Я просто обожнюю Львів за такі вулички. Коротше, йду з йоги для вагітних. Після йоги нам ще зробили невеличку екскурсію по пологовому, післяпологовому відділенні. Ну, це виходить вже другий пологовий, в якому я була. Перший мені сподобався більше. От, тому, скоріше за все, буду хотіти народжувати в ньому, перинатальному. Але йога була прекрасна і безкоштовна. Тому сподіваюся, що наступного вівторку <laughs> знову захочу туди піти. А це, як я виглядаю, так я себе і почуваю. Коротше, вчора раптово для всіх записалась на манікюр. Зараз я збираюсь на манікюр. Потім на зустріч з подругою, а ввечері мені додався прикол. Це УЗД симфізу. Коротше, розповідаю. Вчора на йозі тренерка запитала: дівчата, чи є у когось якісь побічні реакції, пов'язані з вагітністю, ну, при яких не можна займатися. І вона там сказала, ну, не знаю, опущення, може опущення є у когось, може симфіз. Одна дівчина сказала, що в неї є симфіз. Ну і, коротше, я запитала, що це таке, <laughs> може, в мене також є. І вони сказали, типу, ой, якби у вас було, ви б знали. Я сказала, не все одно, як воно взагалі відчувається. І вони сказали, що це біль в лобковій зоні, бо симфіз – це лобок, або якась частина лобка. От, і, коротше, біль при ходьбі, ну і при вставанні, і, коротше, дофіга всього назвали. От. І я подумала, що в мене так є біль в зоні симфізу, коли я ходжу десь з другого триместру під час ходіння. Але також є і Зараз вже не тільки під час ходіння, але і коли я перевертаюсь з боку на бік, і коли я встаю з ліжка, і оце коли встаєш з ліжка, і перші кроки з ліжка дуже важко, дуже болить. І наразі воно навіть підсилилось. Оці больові відчуття, вони навіть підсилились зараз. Тому я думаю, блін, треба перевіритись на симфіз, тому що реально стало більш боляче, ніж у другому триместрі, тому, можливо, так, можливо, в мене вже симфіз. Ну і, коротше, наступного тижня має бути в мене зустріч з моєю лікаркою, але я їй написала, що от, типу, переживаю, що в мене цей симфіз. І вона сказала зробити УЗД симфізу. Ну, от я його піду сьогодні робити. Дуже засмучена, тому що, типу, ну ще цього мені не вистачало. Тому що там, знаєте як, там, типу, може бути до якогось... Ну, ви погугліть, що таке симфіз, щоб я вас зі своїми науковими знаннями не шокувала. Але справа в тому, що, типу, симфіз до якогось ступеня це ок, і з ним можна народжувати, і ніякої шкоди він не завдасть. А після якогось ступеня то вже не ок, і з ним не варто народжувати, з ним треба кесарів. Ну от я думаю, бляха, мені ще кесарєва не вистачало. Я так хотіла народити, і досі хочу, я так хочу народити сама. Я вже навіть така думала, що без епідуралки взагалі. А тут, коротше, такий прикол. Ну, я ж кажу, це ще не 100%. Може, в мене не симфізит цей, чи як він там називається. Тому що, може, це все в межах норми. Тому, коротше, сьогодні отака фігня. Піду сьогодні на УЗІ симфізу. А, і ще почав боліти цей крижень, <laughs> чи як він називається, там, де куприк, наша тренерка казала, копчик російською. Коротше, та, от в тій зоні стало також з сьогоднішнього дня боліти. Ну, наскільки я розумію, це в межах норми, тому що, коротше, тіло готується до пологів.
І з одного боку мене це радує, тому що, ну, грубо кажучи, до вчорашнього дня в мене взагалі нічого не було. Ніяких симптомів, що я буду народжувати. От. А от виходить, з сьогоднішнього дня почали боліти в тій зоні, в цій зоні. Тому сподіваюся, що це значить, що скоро народжу. Мені дуже скоро не треба, але хоча б, щоб через 2 тижні десь хоча б. Коротше, ми сподіваємось на 29. Останнє на УЗІ нам сказали, що ПДП за плодом – це 28 квітня. У ПДП за датою місячних це 30 квітня. Тобто 28 і від 28 до 30 квітня в мене ПДП розмазані. Тому ми сподіваємося, що ми народимо десь 28, 29, 30. Подивимось. Оця, коротше, туш від Balm, The Balm, яка мені йшла в комплекті з моїми помазухами. Вона з силіконовою щіточкою. А я останні 500 років користувалася тільки пушистими щіточками, тому мені взагалі, я тикаю собі в очі, мені взагалі незручно. Але я, знаєте, не з тих, хто буде розкидатися продуктами і такий: ой, мені незручно нею користуватися, я не буду нею користуватися. Ні. Якщо в мене є змога, я її домалюю. Доброго ранку, мої хороші. Ми з вами скупилися все, що нам потрібно на те, щоб робити паски. І сьогодні до нас приходить подружка і буде вчити нас <laughs> пекти паски, бо ми не вміємо. А вчора я сходила таки на УЗД симфізу і дізналася, що в мене є симфізит, але початку першого ступеню. Тобто перший ступінь – це 5-9 мм, у мене 6 мм розходження. Погано, що взагалі він є, бо до 5 мм це норма, було б круто, якби в мене була норма, але, типу, початок першого ступеня – це не протипоказання до пологів, можна народжувати, головне просто за останні ці тижні перед пологами, щоб воно більше не розійшлось. Для цього потрібно менше стояти, менше ходити, більше лежати, відпочивати і носити бандаж, щоб дитина не давила так сильно на кістки, щоб вони не розходились далі. Фух, захекалась.
Коротше, цим ми займемося. Сьогодні не будемо ходити, бо вчора я находила більше 10 тисяч кроків. Для нормальної людини це <laughs> здорово. Для мене це багато. Я вчора ледь притащила додому ноги. Мене дуже боліли ноги, мене дуже болів симфіз. Типу, дуже погано було. Тому я зрозуміла, що 5 тисяч кроків, ну 6 максимум я маю ходити за день. А тепер, знаючи, що в мене симфізит, то може краще їй взагалі 4 тисячі ходити на день кроків. Сьогодні ми нікуди з вами не йдемо, ми готуємо весь день паски, ввечері, може, вийдемо в парк погуляти. Такий план. Коротше, ми тупо весь день вграли на ці паски. Моя кухня просто роздовбана, але подивіться на них. Ви готові до цього? Оце, коротше, за рецептом Едіка з Мастер-шефу. Отакі з шоколадом. А це крафіни від Клопотенка. І це теж крафін, але він вкритий шоколадом. Ну, така краса. Це стільки в мене вийшло пасок. Ну що, мої хороші, сьогодні неділя. Після того, як ми приготували паски в четвер, я злягла з хворобою. Якоюсь, ну, просто нежить, горло і трішки невеличка температура. І оце, коротше, четвер, п'ятниця. Ні, четвер нормально, п'ятниця, субота, неділя я хвора. Як ви бачите, я ще досі хвора. Але вирішила вийти до вас попрощатися по-людськи і показати, що я тільки що зробила. Я самотужки склала пеленальний комодик. Тепер у нас є і ліжечко, і пеленальний комодик.
Фух, я рада, це було легко. І, коротше, я рада, що він тепер в нас є. І тепер я задумалась. Коротше, тепер я задумалась з приводу того, що мені ж треба матрасик на пеленальний комодик, на матрасик на пеленальний комодик. Мені треба ще, мабуть, один наматрасник на ліжечко. Мені треба простирадло на ліжечко. Хоча я вже побачила, що в мене нестандартна люлька. Ну, ліжечко я маю на увазі. Всі простирадла 120 на 60, а в нас розмір 70 на 90. 75 навіть на 90. Якийсь такий у нас розмір. Тому нам не підходять стандартні. Я вже думала класти звичайні пеленки, але тоді треба докупити пеленок. Потім ми ж з'їздили в прокат, взяли люльку, я вам не сказала, щас покажу. <clears throat> Коротше, поки що все стоїть на балконі. Але ось ця коляска від Карело Епіка. Сама сіра люлька, ось її колісна база. І ось ми взяли кокон. Red Castle який. От. І що ця люлька? У цій люльки є ж матрасик, і на нього ж також треба на матрасник. І сюди також треба ці, як їх, простирадла. І я, коротше, розумію, що у мене немає взагалі цього текстилю. Ні простирадл, ні наматрацників, нічого немає. По-перше, мені супер муторно і нудно це все вибирати. По-друге, щось ніхто з бейбі-блогерів про це не розповідав. І таке враження, що, типу, що ніхто цього не купує, чи це, типу, настільки нудно, що ніхто не хоче це показувати в блогах, але реально показують тільки одяг для малюка і не показують нічого іншого. Коротше, я тепер буду зараз сидіти вибирати, мабуть, хоча б якісь непромокаючі матрасики. Ну і в коляску ж треба якусь цю простирадло на резинці, докупити ще пеленок. Це <laughs> стільки ще розтрат. І щось я, коротше, в шоці. А, і ще зараз вам покажу ще трошки одягу для малого. Привезли в подарунок наші родичі. Час. Так, отже, нам привезли отакий кокон для спання. Отой, який вдягається як маєчка. Тут на змійці. І, коротше, дитинка в ньому спить. Це вже на такий більший вік, не для новонароджених. Написано 6-9 місяців. І якраз він тепленький, тому що на 6-9 місяців це в нас буде вже осінь, зима. Він якраз нам потрібен буде. Далі от набір отаких от гарнесеньких бодіків з ніжками. От такі вони. Коротше, тут їх отакий, Такий біленький. Всі з ведмедиками, бо я люблю ведмедиків, і так вийшло. От, отакий бодік. Єдине, що написано, що вони аж там якогось розміру на 3 місяці, але <laughs> я не знаю, я дивлюсь на них і думаю, ну які 3 місяці, це ж ну таке щось, ну це на новонародженого, мені здається. Ну, це зовсім <laughs> щось маленьке, ну подивимось. Далі ще отакий сліпик. Також це вже на більшенького. Написано 3-6 місяців. Такий бодік, отакий бодік. Коротше, все з мішками і з Вінні-Пухами. Як лікар прописав. Отакий ще. Таке все маленьке. І отакий світшот. Вообще вже для дорослих мужчин. Написано 74, я не дуже розбираюсь, який то. Але отакий світшотик, коротше. Вже вообще для дорослого. І накупила ще носочків, також для дорослого. Я зараз це все буду прати. І ще я собі купила піжаму для годуючих мам. Штанішки. Я також ще з бірками. І отака маєчка. Я купила в Reserved на знижках. От, майка з ефектом годування і штанішки. Коротше, зараз це все буду віддирати, як їх, етикетки, і буду прати з дитячим порошком. І буду займатися тим, щоб вибирати оцю нудну всю фігню, типу простирадла і наматрацники, і матрасики, і так далі. Коротше, нудотіна, і ще я бог зна скільки грошей на це потрачу. Вже сил нема. <laughs> От. Ну, в цілому, як ви бачите, ми вже майже закінчили. Головне, що коляска є, ліжечко є, пеленатор є, ванночка є. Все найголовніше в нас є. Можна народжувати. Але ми ще трішки почекаємо. На цьому все. Дякую вам за перегляд, дякую вам за увагу. Приходьте ще. Люблю, цілую, бувайте!